Наближається вже Пасха, тому ми до неї активно готуємось. Усі солдати забезпечуються освяченими пасхами, але для збереження традицій ми також трохи випікаємо своїх пасок, щоб повністю відчути дух Пасхи. Головний секрет гарного тіста – це гарна мука, правильні пропорції цукру та також додати трошки любові та відро душі. Готуємо яйця, ковбаси та пасхи. Все як повинно бути у великодному кошику. Зараз формуємо тісто та накладуємо у форму. Потім воно трохи постоїть, підніметься та можна буде випікати. Вітаю усіх військовослужбовців з святами. Бажаю усім гарного здоров'я та все буде Україна!